Привіт і слава Україні! Що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. А я для себе виділив декілька новин, з якими обов'язково хотів з вами поділитися. І новина перша – це стосується наших хлопців, наших військовополонених, які через Московську церкву, одинадцять військовослужбовців України зараз знаходяться в Угорщині. Ну і, відверто кажучи, ну, по-перше, не було зрозумілим, яким же ж боком Угорщина обміняла цих військовослужбовців. Друге питання, по якому принципу відбиралися ці військовослужбовці. Ну і до сих пір поки що доля цих хлопців невідома. Але на що я звернув увагу, це те, що за повідомленням Головного управління розвідки Міністерства оборони України, фактично цих одинадцять бійців, зараз питання навколо них, це, як знаєте, черговий блокбастер. Отже, за повідомленнями ГУР МОУ України, а також, ну, посилаючись на інформацію від родичів наших військових, не, вони не звільнені, їх ховають, контакт з рідними обмежений. І це, відверто кажучи, наштовхує мене на думку, що, можливо, ймовірно, готується якась провокація, можливо, якась інформаційно-психологічна спецоперація. Ну і незрозуміло, а підстави утримання наших побратимів зараз на території Угорщини. Вони там як хто? Як заручники Орбана чи хто? Ну, чесно кажучи, квола реакція нашого зовнішньополітичного відомства мене не дивує. От, ми лише можемо зараз слідкувати за цими новинами. Але на тлі новини щодо обміну військовополоненими вигукнула чергова новина. Ми всі пам'ятаємо, як Арахамія, так би мовити, впирався і намагався допомогти Абрамовичу уникнути санкцій, саме уникнути санкцій, пов'язаних з російською агресією. Я розумію, що двадцять доларів вони і в Африці двадцять доларів, ну але ж питання, напевно, з Абрамовичем не вирішується поняттям двадцяти доларів. Тим не менше, наскільки мені відомо, Абрамовича нібито Арахамія носив на руках і говорив, що він там допоміг врятувати там чотириста тисяч українців, ну майже півмільйона українців врятував Абрамович. І навіть він мав передати кошти для України, яка постраждала від російської агресії, після реалізації спортивного футбольного клубу «Челсі». Ну там декілька мільярдів доларів, і що ж тепер Абрамович? Абрамович не підписує ці платіжки на даний момент, говорячи, що він все-таки готовий допомагати не лише українцям, але росіяни теж постраждали і так далі. Хотілося б почути, звичайно, політичну заяву Арахамії, ну, як мінімум для того, щоб він пояснив логіку своїх дій в минулому році стосовно порятунку рядового Абрамович. От, і, звичайно, хотілося б почути його коментар стосовно тих чотирьохсот тисяч українців, яких нібито було врятовано завдяки цьому олігарху. І чому це саме Арахамія, на якій підставі він впрягався за цю людину. Ну, а ми з вами повертаємося до інших новин, на які я звернув увагу і хотів би з вами також поділитися цією інформацією. Отже, Трамп похвалився хорошими відносинами з Путіним і заявив, що його телефонні розмови з Путіним призупинили вторгнення на декілька років. Ну, чесно кажучи, ви знаєте, давайте говорити відверто, в республіканській партії є дуже багато хороших людей. Ну, за Трампа і трампістів я поки що нічого не буду говорити, я волію промовчати. З міжнародних подій також знаковим є заява Франції, яка готова підтримати Україну щодо вступу в НАТО. Ну, але я би виділив би головною міжнародною подією минулих, як кажуть, днів, це візит Ентоні Блінкена до Китаю. Так само в Китайській Народній Республіці відбулися дуже ряд важливих зустрічей, які фактично формували можливість чи неможливість зустрічі самого Блінкена з Сі Цзіньпінем. І ця зустріч відбулася. Знаковим я би виділив саме ту заяву, про яку, можливо, ви вже чули, але тим не менше заява стосується того, що Китай не буде допомагати Росії зі зброєю. Ну і давайте говорити відверто, що Китай зараз вивчає нашу війну, як країна з меншим військово-політичним потенціалом змогла протистояти армії Росії. Ну і, звичайно, один з уроків, які виніс для себе Китай, звичайно, це питання того, що сьогоднішня війна – це є війна технологій, це є війна дронів і так далі. О, тим не менше, ми бачимо, як Китай перетягує під свою сферу впливу колишні країни впливу Російської Федерації, той же самий Киргизстан, Казахстан, Таджикистан, от, і хто там ще там, я вже не пам'ятаю, а, і Узбекистан. Отже, ці всі країни стали зараз під впливом саме Китаю. Ну і, друзі, цікава новинка, зараз я з вами нею поділюся. Якщо ви додивились до цього моменту, зараз саме час підписатись на мій YouTube канал, для того, щоб мати можливість поставити вподобайку, тиснути на дзвоника, щоб нічого не пропускати. Звичайно, коментарі і репост цього відео. Ну і якщо є можливість, буду вдячний за допомогу цьому YouTube каналу через кнопку спонсорство або за посиланням внизу на PayPal чи Монобанк. Отже, у Швейцарії, увага, Швейцарія, значить, при спробі проведення фінансових операцій по депозитних рахунках колишнього Credit Suisse, це нині під контролем ю бі ес Group ей джі, на які накладено фінансовий моніторинг Міністерства фінансів США, затримано громадянина України. І про це зараз говорять, що цього затриманого громадянина України є е, дипломатичний паспорт. Друзі, в нас в Швейцарії є дуже відома послиця, так, саме послиця, це пані Венедіктова. І наскільки інформація зараз є в різних джерелах, саме громадянин України – це громадянка. Ну, відверто кажучи, штат, якщо я не помиляюся, штат посольства п'ять осіб. І громадянка там Венедіктова. Ну, можливо, хтось інший, я можу помилитися. Нам зараз залишається дочекатися офіційної інформації від Кулеби або від інших джерел, тому що ми бачимо, що на тлі цього скандалу, тобто є фінмоніторинг Міністерства фінансів С Ш А, і якийсь громадянин України намагається робити якісь трансакції. Ну, чесно кажучи, дуже цікава історія. І я так переймаюся з цього приводу, що ми можемо зараз стати свідками якогось дипломатичного скандалу. Ну і, звичайно, цей скандал буде пов'язаний саме з пані Венедіктовою. Ну, а, друзі, я би хотів би ще звернути е, вашу увагу на ряд новин. Це, звичайно, не паніка, але тим не менше. Отже, президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив щодо реальності загрози ядерної атаки з боку Росії. Чи це буде застосування тактичної ядерної зброї, чи це будуть, можливо, щось інше, я, чесно кажучи, не знаю. Але американці про це сказали. До речі, президент України пан Зеленський теж казав, що ці російські окупанти замінували Запорізьку атомку. Ну і, звичайно, ми діждалися сьогодні чергового інтерв'ю Буданова, який сказав теж, що замінована Запорізька атомка і що росіяни можуть підірвати, там, охолоджуючи той басейн, це може призвести до вибуху, і в результаті цього вибуху, в залежності, звичайно, від того, куди піде хмара, але буде заражено дуже багато території, постраждає і Білорусь, і Молдова, ну і Румунія, і так далі. Чесно кажучи, на що я звернув увагу? Ну, президент Сполучених Штатів, він заявив те, що він заявив, маючи певного роду розвідувальну інформацію і, можливо, знаючи, які там настрої в бункері у Путіна. Але давайте говорити відверто. Президент Зеленський теж це заявив. Як ньюсмейкер він видав нам новину. Буданов, як ньюсмейкер, капітан Очевидність, теж видав нам новину. Ви знаєте, а що робити з цією новиною українському народові? На жаль, ні президент, ні Міністерство оборони, ні фахівці в цій області ніяких рекомендацій не дають. Це десь так приблизно, як півроку тому Зеленський заявив, що можуть підірвати Каховську ГЕС, бо вона замінована. І її підірвали. А чому ж ми не були готові до порятунку людей? Чому ж ми після, лише після підриву почали шукати, і знову ж таки волонтери почали бігати, шукати резинонадувні човни, плавзасоби і так далі.
Чому ви лише констатуєте нам новину, але, маючи, будучи суб'єктом владних повноважень, ви не вживаєте ніяких заходів і не готуєте населення, а що ж йому робити? Ні, ну я розумію, коли закликали готувати шашлики напередодні вторгнення. Ну вже ж вроді би з шашликами тими ми розібралися. Так от, сказати нам, що можуть взорвати Запорізьку атомку. І що робити людям, можливо, скажіть ще. Можливо, найміть на свій беня-марафон якихось спеціалістів, які зроблять інструктаж для людей. Куди ломитися, що робити, що їсти, що пити, що мона, що не мона, чим запастися, тому що в нас іде війна. Я розумію, що сьогодні головне завдання для держави і для влади – це зібрати побільше податків. Ми знаємо, що з першого липня проблеми будуть у фізичних осіб-підприємців різних груп, а також ми знаємо, що повертаються П Д В та акциз на паливо, тобто все буде дорожчати. І держава у, на даний момент робить більш жорстокими для існування українців умови і, скажімо так, неможливими для виживання. Підняття тарифів на електроенергію, тобто все заради бюджету, все заради бюджету. А той бюджет у нас іде, і ми знаємо, куди він іде. Не встигли влягтися скандали з яйцями по сімнадцять від Міністерства оборони, як сьогодні ми вже чуємо нові скандали про те, що бронежилети закуплялися по завищеним цінам в дві, в два, в три рази більше. Тобто, ну, накрутки в їхніх рилах досить великі. І ми, звичайно, за цим будемо слідкувати. І, звичайно, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги, але, чесно кажучи, після тої перемоги, я навіть не знаю, ми встигнемо все спитати. Маю надію, що ми встигнемо все спитати і спитати по всій, як то кажуть, строгості закону. Десь так. Отже, ми переможемо і слава Україні!